Вітаю! Сьогодні на уроці ми розглянемо, як змінюється життя птахів восени. З настанням холодів відбуваються зміни у житті птахів. Їм нічого їсти, і частина їх відлітають у теплі краї. Першими відлітають комахоїдні птахи – стрижі, ластівки, солов'ї. Вони відлітають, тому що набагато зменшується кількість комах. Метелики забираються в щілини, де перезимовують до весни. Засинають жуки, бабки, надійно ховаються гусениці і личинки. Як тільки замерзають водойми, відлітають і водоплавні птахи. Пташки, які на зиму покидають свій рідний край, називаються перелітними. До перелітних пташок належать ластівки, лелеки, зозулі, шпаки, солов'ї, журавлі. Перелітні птахи до осені починають жиріти, адже в них попереду далекий шлях, на який треба буде витратити багато сил і енергії. Одні птахи вирушають у мандри малими групами, інші – великими зграями. Журавлі і гуси летять кутом і клином, шеренгою, а також один за одним. Скупченою зграєю відлітають шпаки, а деякі птахи летять по одному, наприклад, зозуля. Кожного року птахи-мандрівники долають багато тисяч кілометрів. Вони знають такі місця, у яких можна певний час прожити, добре прогодуватись. Дрібні співочі птахи соловей і горихвістка долають відстань зі швидкістю 30-48 км за годину, а деяких летунів не наздоженеш і найшвидшим потягом.
Стрижі і ластівки, які годуються в повітрі під час польоту, летять зі швидкістю 130 км за годину. А є такі птахи, що летять день і ніч без відпочинку. От, наприклад, журавлі. Як виберуться в дорогу, то не зупиняться доти, доки не прилетять на місце. А деркач і перепілка сотні кілометрів проходять пішки. Скільки б разів не гостювали птахи в теплих краях, та щороку навесні вони повертаються до рідних домівок. Чи всі пташки відлітають у теплі краї? Звичайно, ні. Є такі пташки, які залишаються зимувати у нас, бо можуть знайти собі поживу. Птахи, які не відлітають, це осілі пташки. До них належать горобці, сороки, ворони, сичі, дятли, синиці. Ці пташки полюбляють насіння лободи, подорожника, живляться рештками рослин. А от синиці дуже люблять свіже несолоне сало. А ще на зиму до нас прилітають північні гості – омелюх та снігур. Вони живляться ягодами калини та горобини. Отже, скажіть, будь ласка, що страшніше для птахів – голод чи холод? Чому відлітають восени птахи? Птахи живляться комахами, плодами і насінням рослин. Цього корму стає все менше для птахів, і вони вимушені переміщатися на нові житла. Для птахів страшніше голод.